Привітик, всім вітаю вас на моєму каналі MELOMI, і це відео розпаковочка паперових сюрпризів. У нас на сьогодні є новиночка, що мені приніс Миколай. Давайте розглянемо пакетики. Ось такі от два неймовірно гарні пакетики, такі дискокулі, такі два маленькі подаруночки і такий гігантський великий подарунок. Давайте сьогодні зробимо синю розпаковочку. Ми давно синьої не робили. Тут дві кулі сині. Давайте візьмемо ось цей. Далі ем, кульки на ялинку. Тут є синій. Ну, він такий більше блакитний, але все одно. Тут з Pixel Art ось такий. Mystery Box виберемо потім. п'ятдесят пакетиків беремо сьогодні, сьогодні три пакетики. Ось такий. Ось таку пересипашку візьмемо. І ось такого ось пакетика з ведмедиками. Ланчбокс ось такий. Доглядова косметика. Ось тут у веселкових патчах є, ось тут от синій, і на патчах трохи є. І дівчата анімешки. Акула. Акула. Ось це ось всі пакетики. Давайте я їх, я їх всіх зберу, і ми будемо починати розпаковочку каталожок. Починаємо з доглядової косметики, моєї найулюбленішої колекції. Спочатку пакетик під номером чотири. Ось тут. Так, давайте відліпимо. Ось так. І сюрприз під номером дванадцять. Ой, це, мені здається, парфуми ось такі. І він під номером дванадцять, тобто на цю сторіночку ось тут. Так.
Мені здається, якось ось так має бути. Давайте далі відкриємо ланчбокс, я хочу. Це Ліптон, і цей Ліптон робила моя найкраща подружка Вероніка. Вона з нами знімалася, і якось вона прийшла до мене в гості, я робила цю колекцію, і я їй запропонувала мені допомогти з нею. Це як напій, тому ми його поставимо ось тут от коло ланчбокса. Далі Mystery Box. Якийсь такий тоненький пакетик. Тут такий червоний котик, котик, котик морозиво. От сюди. Далі Піксель арт. І в нас лишається місце ось тут от одне і ось тут от одне. Я вже знаю, що це за сюрприз. Це типу, ну, я не знаю, як пояснити. Ось так. Далі давайте п'ятдесят пакетиків. Почнемо з пересипашки. І мені здається, я цю пересипашку ще використаю. Це ось такий котик, і я навіть не знаю, куди його приліпити. Бо він сірий, він пасує на чорну, він такий рожевий, пасує на рожеву, і він трошечки кольоровий, тому пасує на кольорову. Давайте на рожеву приліпимо. Ось так. Далі ось цей. Я буду ось так от рвати. Ой, ну це вже на чорну сторіночку. Це ось така зірочка, мені дуже подобається. Я її таку дуже класно зробила. І це така зірочка з Маріо, мені здається. Ось так. І я дуже хочу, щоб на цю сторіночку випало. Буде дуже класно. Це ось такий великий стіч. Вау! Мені дуже подобається.
І ми таки приклеїмо на цю сторіночку. Я хочу ось так. Дуже класно працювала засічка. Так, і під яким це? А, це під номером чотири. Нічого. Давайте ось так. Ось так. І що всередині? Це такі дві сніжиночки. Ну, але логічно, що я зробила два, тому що е, там дуже багато бусинок я прикріпила. Така маленька сніжинка. Дівчата анімешки. Це така Міку. Це, напевно, єдина, кого я знаю з усіх персонажок. Ось така. Я не дивлюся аніме, але я знаю персонажів трохи. Такий великий сюрприз, і я ледь помістила. Ось так. І наша новиночка. Ось тут у нас будуть сюрпризи. Ось тут от пакетики і ось тут також пакетики. Значить, давайте спочатку приклеїмо пакетики. Ні. Він порвався. Давайте сюди, на першу сторіночку. Так, у нас ось такий сюрприз. Це антистрес клавіатурка. Давайте її приклеїмо. Е, я думаю, кудись от сюди. Ну, це дуже класний сюрприз, мені здається. Ось так. Ем, дякую, що додивилися це відео до кінця. Лайкайте, підписуйтесь, натискайте на дзвоник та коментуйте. Па-па!